Мережа торгівлі друкованою продукцією «Огопрес» представляє.
Добрий вечір, шановні телеглядачі. Як завжди, по п'ятницям огляд свіжих рівенських газет. Газета «Рівне вечірня». Перша сторінка трохи засмучує, замітка у рубриці «Ви чули». Не приїде Янукович до Рівного у п'ятницю відкривати реконструйований перинатальний центр. Замість президента червоний кумач вздовж і поперек буде краяти якийсь віце-прем'єр Грищенко. Грищенко. Уявляєте, як прикро, скажімо, ви купили квиток на концерт Ірини Білик, а вам скажуть, що замість нього буде виступати Деміс Русос. Замість неї. Йолки, це ж стояла ця фігура породілля з дитинчам, замотана в целофан два місяці перед цим центром. Чекала Віктора Федоровича, запотіла там у целофані. Ну коли? Коли президентська рука зірве целофанове покривало і закличе породіль краю до підвищення показників кривої народжуваності? І грошей же на цю червону стрічку пішло п'ятдесят з чимось мільйонів будівельній фірмі жінки, жінці, жінки керівника Рівнегазу. Плюс ще п'ятнадцять мільйонів довиділили з облбюджету вже по закінченню будівництва. Пам'ятаєте, коли здавали об'єкт, то вирішили, що вестибюль у вході замалий. Треба що більше, щоб можна було достойну, гарну стрічку повісити для урочистої різанини. Стільки грошей пішло. Ну, не нам з вами точно. Інші біди у районному центрі Радивилів, про це на другій сторінці. Там вже двадцять років стоїть у центрі пустопорожній постамент, що залишився від вождя революції жовтневої Володимира. Як же його прізвище, дай Улас Самчук пам'яті. Отож стоїть цей сиротливо постамент, і міська влада оце думає, цитую: оскільки наступного року місто святкує чотириста п'ятдесятиріччя з часу першої письмової згадки, вони вирішили, підвели очі від асфальту, чи що там у них лежить під ногами, і їм кинулось в очі цей постамент. І вирішили, як у Дюма двадцять років по тому, оголосити конкурс на кращу статую на порожній постамент. Знову ж цитую заступника міського голови. Вирішили встановити, каже пан Віктор, щось, увага, символічне. І заклали на це у міському бюджеті двісті п'ятдесят тисяч гривень. Що ж символічне можна поставити за двісті п'ятдесят тисяч? Ну, думаю, за таке щось чисто символічне, ці символічні двісті п'ятдесят тисяч будівельна фірма жінки Дубаса не візьметься. Я гублюся в здогадках, що ж це може поставити Радивили. Отакий сміливий варіант пропоную. Можливо, можливо, не впевнений, Тарас Григорович Шевченко. Але, думаю, засміливо для двохсот п'ятдесяти тисяч, да і чи можна наваяти кобзаря за такі смішні гроші? Побачимо. В руках газета «Рівненська правда». Багато зоологічної тематики. Спочатку замітка про Рівненський зоопарк на другій сторінці. Називається «Левеням комуналку не гасили». Тобто комунальні платежі не платили. Газета питає, чи справді продали левеня, яке недавно в руках мер нашого міста м'яв, пестив, До речі, мер недавно ось повернувся з Ірландії, де на міжнародному форумі боровся з світовою бідністю, і, я думаю, поборов. Отож, директор зоопарка каже, так, продали, але не для того, щоб заплатити комунальні платежі, а для того, щоб закупити корм, закуп-, закупівлю кормів для тварин та пішли гроші на виплату заробітної плати працівникам. А як так, то, звичайно, левенятко має бути собою горде. Десь, мабуть, зараз сидить у якомусь цирку чи приватному звіринці у клітці і гордиться собою. І каже, так ось для чого я народилась на світ, для закупівлі кормів та виплати зарплати. Поруч теж схожа за гуманним настроєм стаття про одного гуманоїда з Костополя, який тримає у себе у дворі крокодила як охоронця двору. І далі в цій замітці будинок костопільчанина охороняє крокодил. От цитую далі. У планах цього гумано-, господаря зробити з крокодила справжнього охоронця. Тобто, мабуть, збудує буду, ошийник купить, плямисту форму, яку служба охорони придбає, які умови утримання тварин, як вони там живуть, мало б це зацікавити якусь природоохоронну інспекцію. Тут же поруч е, з цеглинами замінували станцію, кричить заголовок. Замінували станцію Здолбунів. Звичайно, у нас не часто цеглинами мінують залізницю, тому саме з цієї причини, мабуть, цитую, прокурор області особисто виїхав на місце події. Далі на рейках лежали дві цеглини, з'єднані між собою проводом. І це змусило, ці обставини змусили на якийсь час перекрити рух по цій залізничній гілці і затримали аж десять десяток поїздів. Статті, якщо чесно, не зрозуміло, через що перекрили рух, через приїзд прокурора чи через цеглу на коліях. Якісь у нас дивні теракти якогось будівельного вапняно-силікатного спрямування. Цікаво, це, мабуть, вже викликали знешкоджувачів цегляних бомб, і вони швиденько вивозили десь ці цегли на полігон і там підірвали, можливо. На дев'ятій сторінці поміж... На дев'ятій сторінці поміж телепрограмою загубились поради алкоголікам. Отож, радять сухі березові дрова посипати цукром, підпалити, вдихати дим, потім випити стакан горілки. Більшість перестають після цього пити, ну і палити березові дрова. В руках шарудить газета «Рівне експрес». Трохи суперечливо виглядає замітка на третій сторінці. Сама вона називається «У корці стане чистіше». І у самому тексті інформація про те, що у цьому місті виділили двісті тридцять дві тисячі гривень на спецмашину і посипання сіллю та піском місцевих доріг. Думаю, скоріше там навесні буде більше солоного піску та бруду під ногами. Знову тема Рівненського зоопарку. На другій сторінці ні, більше нікого після левенятка малого не продавали, але на отримані, як я так розумію, за нього гроші закупили, пам'ятаєте, кормів, тому, мабуть, і розбудили, поміж усім іншим, бабака, щоб нагодувати, поки корми є. В замітці, правда, пишуть про те, що розбудили, аби дізнатися, якою буде цьогорічна весна. Уявляєте, ви спите, тут вас у бік штурхають, витягують за хвіст з ложа і питають, якою буде весна. Зрозуміло, що тварина розгубилась, нічого толкового не сказала спросоння. Цитую, тіні своєї він не побачив і швидко повернувся назад. Тому цей синоптичний поворот директор зоопарку розшифрував так: скоро буде весна і вона буде теплою. Ну, це і так зрозуміло, коли за півтора тижні березень.
І на завершення газета «Рівне ракурс». Вона розповідає про боротьбу жителів одного з рівенських мікрорайонів за збереження дитячого майданчика і проти побудови там автозаправочної станції. Цього тижня у Рівненському апеляційному господарському суді розглядалась апеляція про протиправність побудови, чергова апеляція побудови там заправки смердючки. Про це на другій сторінці. Колегія суддів як один стали на захист закону і справедливості, і добра. І відхилили апеляцію. Люди залиши, людям залишивши право в цій фірмі будувати там, що захоче. Але людей на засідання розгляду таки пустили. Тому все по процедурі, чинно, благородно, справедливо. Посил, посил там такий. Да, заправка не саме екологічний проект, да, важких металів і свинцевих сполук, очевидно, побільшає, але не хочете, то не вдихайте, бо все по закону. Нова рубрика, нова рубрика у газеті з'явилася на одинадцятій сторінці, називається «Святотатство». Хоча з цим твердженням можна було і посперечатися. Історія класична, обертається довкола невідомого зловмисника. Він завжди фігурує в таких історіях. Отож, цей невідомий зловмисник викрав рідкісну ікону Божої Матері. Добре, що без немовляти в руках, намальовану на дубових е, дошках, написану темперою і привезену з Греції. Що привернуло злодія до грецької ікони? Я думаю, це, скоріш за всього, за все, був ярличок і ціна у тисячу сто гривень, яка була приліплена десь, сподіваюсь, знизу на одежі Божої Матері. Оцей ярличок там був, і він, виявляється, і притягнув увагу цього злочинця, і він його вкрав, цитую, в одному з торгівельних пасажів міста. Тому я і питаю, хіба ж це святотатство? Так, дрібна крадіжка. От такі новини до наступної п'ятниці.
Програма виходить за сприяння мережі Огопрес.